Я, мені здається, в благодійності, ну, вже десь років так 6 активно. Я була главою благодійного фонду, і сталася одна ситуація, яка, мені здається, кардинально вплинула на моє життя. І після цієї ситуації я зрозуміла, що поки я можу допомагати, я це буду робити завжди. Ми збирали гроші на допомогу, на лікування дітям. І ми зібрали суму, відправили на рахунок там, клініки у Туреччині. І після того, як пройшов платіж, мені здається, через півгодини чи там щось там до години, мені написала мама дитини.